Привіт, я Жданя, і це вже третє відео про Костянтина Темляка, і ми нарешті маємо реакцію театру, в якому працює Костя. Також сьогодні знову буду показувати зірочок, які намагаються його виправдати, і покажу все те, що на попередніх відео в Ютубі я не показала, але показувала в своїх сторіз в Інсті. Ну, почнемо, як на мене, з ганебного посту від театру на Подолі. Театр на Подолі завжди декларував гуманізм, рівноправність та повагу до особистої гідності. Наша робота – навчати емпатії та співчуттю через трактування драматичного матеріалу та його виконання на сцені. Немає сумніву, що ми засуджуємо будь-які форми насильства над людиною. Дуже принципова позиція, яка змусила себе чекати 4 дні. Ну точно тверді наміри мають. Костянтин Темляк працює в театрі на Подолі з 2017 року. З 17 квітня 2024 року актор був мобілізований. Нині він перебуває у лавах ЗСУ. Да ми це все вже знаємо, бо це єдиний аргумент, яким захисники Кості намагаються його відбілити. А я ще раз нагадую, що служба не дає індульгенції на те, щоб чинити насильство. І я нагадую, що все, про що зараз йдеться в публічному просторі, сталося до того, як він пішов служити. Ви ще там не забудьте зазначити, в якій сорочці він сьогодні вдягнений, бо це приблизно так само стосується ситуації, як і інформація про його службу. Про факт насильства ми дізнались разом із громадськістю, тобто ще 4, ну а то і 5 днів тому, і громадськість вже відреагувала. Я два відео встигла зняти, а театр не спромігся декілька слів із себе вичавити на сторінці. Костянтин зарекомендував себе як відповідальний працьовитий актор, жодних нарікань від колег не надходило. Ну він, мабуть, не бив своїх колег, він, мабуть, фото свого члена їм не скидав і тройнічок не пропонував. Я, до речі, забула зазначити в попередніх відео, особливо в першому, Костянтин Темляк пропонував тройнічок неповнолітній дівчині, якій фото свого члена скидав, і її подружці. Я цю гидоту сюди вставляти не буду, цей аудіозапис, але просто якщо ви цього не знали, тепер знаєте. Так от, абсолютна більшість серійників, наприклад, хто дивиться True Crime, той знає, вони просто передовики виробництва, вони дуже уважні, чуйні сусіди і прекрасні співробітники, але вони практично ніколи не бувають такими вдома. Це до того, що всякого роду маньяки і аб'юзери прекрасно мімікрують під нормальних людей, але тільки з чужими, а по-справжньому проявляються вони тільки зі своїми жертвами. Я б якраз дуже здивувалась, якби Колеги Костянтина зазначили, що та він і на роботі погано себе поводив, ми це все бачили, знали, бачили всі його редфлеги. І я насправді дуже рада, що Темляк не встиг показати істинного себе своїй теперішній дружині. Я сподіваюся, вона зробить висновки, тому що все те, що сталося з Анастасією, з Марією, з іншими колишніми Темляка, це і її майбутнє, на жаль. Тому що люди такі не міняються за 4 роки, і ми ж бачимо, що ніякої рефлексії у людини нема. Щоб за 4 роки так прям докорінно змінитись і стати зовсім іншою людиною, враховуючи те, якою людиною він, ну, типу, був, а насправді він нею і є. Це треба мати неабиякий ресурс, ну, це треба таку глибоку рефлексію провести над собою, це треба мати неабияке бажання. Як на мене, він весь цей час тільки прокачував свої скіли в маніпуляціях і в маскуванні. І от в маскуванні в нього, бачите, дуже гарно виходить. Коротше, друга картинка з цієї каруселі присвячена повністю тому, який же класний пацан Костя. Дякую. Що ж ми маємо наприкінці? Ми не виправдовуємо жодні прояви домашнього, побутового чи іншого насильства та закликаємо бути відвертими й не замовчувати факти. І все. Це вся комунікація від театру на Подолі по цій ситуації. Мовчати 4 дні, щоб потім вичавити із себе оце от розмазування загальних фраз по екрану. Я, чесно кажучи, думала, що в театрі працюють професіонали, помірковані люди. Більше я так не думаю. Ваш актор вчинив не один злочин, а ви викатуєте пост, який і нашим, і вашим, де формально якесь там загальне насильство якби засудили, але цілий абзац, ціла картинка присвячена тому, який же цей актор-злочинець працьовитий і відповідальний. А, ну і служить ЗСУ, це ж ми ж, звісно, не можемо забувати. Немає навіть натяку на підтримку жертв. Немає, наприклад, повідомлення про те, що ви розірвали з ним співпрацю або проводите внутрішнє розслідування, як то має бути. Лише абстрактні слова і якісь красиві гасла. Це просто чергове повторення всіх тих аргументів, які ми вже чули в захист Темляка, що ну взагалі-то насильство ми то, звісно, засуджуємо, але ж це Костя, хороший мальчик, він же служить, давайте не будемо до нього такими суворими. Знову і знову нас змушують думати, що да нічого такого і страшного він не зробив. Ну подумаєш, там, ну трошечки насильства, чуть-чуть там дікпіків там скинув, немножечко тройнічок запропонував, трошечки зламав життя не одній жінці. Ну це нічого такого, давайте ми не будемо вже ж зараз ламати життя хорошому мальчику. Я не хочу більше бачити його ні в яких фільмах, серіалах, і, як на мене, Не запрошувати більше Костянтина Темляка до співпраці — це єдина адекватна реакція, яка може бути. Ну, окрім того, що я вважаю, що він має понести кримінальну відповідальність. Театр на повідомлення в Директ не відповідає, на листи не відповідає. Коментарі під тим дописом вони закрили і цим тільки підтвердили, що є брехунами і маніпуляторами. Їм абсолютно начхати, що зробив їхній актор, ніякої чіткої позиції засудження насильства у них немає і не було. І вони надалі будуть захищати Костянтина, тому що це їх друг. Огидно. Фу. Засуджую таку словесну мазню. Заберіть свою локшину з моїх вух і очей і їжте її самі. Я вам раніше не показала, покажу зараз. Мішина зазначала, що поведінка Костянтина для неї не новина. Вона всі ці історії вже знала і, повірте, знала не тільки вона. Я вже це зазначала раніше в акторських колах і навіть трошечки поза межею цього кола. Люди знали про його поведінку, але мовчали, тому що, ну, своїх ми не засуджуємо. І не вірте в це, от ми навіть не здогадувались, буквально знали. Ну і все-таки я вам покажу, хто лайкнув той мерзенний пост від Даші Малахової. Угу. Я зазначу, що цей пост з'явився вже після того, як було відомо про дікпіки. Хоча, як на мене, всього, що було викладено до того, вже достатньо, щоб Костя був нерукопожатний.
Вже коли я записала це відео, то побачила, що Даша Малахова відлетіла остаточно. Накатала великий пост про самосуд, про що ж ви всі такі святі. Але я не ведусь на цей пил в очі і окреслю найголовніше, але буде багато, попереджаю. Вона пише: єдиний спосіб бути хорошим – брехати. Це підміна реальності. Бути хорошим не означає бути ідеальним чи безгрішним. Але тут вона спеціально змішує дрібні людські помилки з тяжкими діями, щоб розмити різницю між неправильно відповів на роботі і вчинив насильство. Ось вона пише, що ті, хто ніколи не бився в стосунках, не брали когось силою за руку в проханні припинити, не лізли в бійку, не били дітей, не шантажували, не хапались за ніж, не вживали героїн, то ви і не жили зовсім. Бо, на думку Даші Малахової, все описане вище – оце справжнє життя, оце справжній досвід. Але сварка на кухні не дорівнює фізичне насильство. Даша намагається поставити це все в один ряд, щоб все виглядало як просто людські помилки. Потім вона пише, що звинувачення в педофілії – це серйозно, і щоб таке казати про людину, треба мати докази, а поки що то все чутки. Знову людям недостатньо доказів, недостатньо фоточлена, недостатньо відео, недостатньо текстових повідомлень, голосових. Мабуть, Даші буде достатньо тільки вбивства, причому, щоб вбивця стояв з ножем над жертвою, і Даша має весь процес бачити сама. І то, я думаю, вона знайде ще якісь аргументи для виправдання. Мені YouTube монетизацію зрізав в першому відео про Темляка за ті скріни і відео, хоча я навіть всі матюки запікала. Навіть YouTube визнає небезпечність, а Малахова ні. Вона каже, що обвинувачення в педофілії треба тримати в тиші, щоб не знищити репутацію людині. Але в умовах, де правосуддя не завжди працює, як от у нас часто буває, тиша дорівнює безкарність. Це відвертий захист підозрюваних, а не жертв. Потім вона каже, що сама змінилася тільки тому, що їй давали шанси. Зміни – це добре, коли людина того хоче. Але це не відміняє того, що треба нести покарання за скоєне. Особисте каяття не робить злочини менш небезпечними, прийнятними чи такими, які не вплинули на жертв. Пише, потрібно приймати поганих, інакше країна не виживе. Оце вже чиста маніпуляція на страху. Приймати людей після каяття одне, але закривати очі на насильство, педофілію під приводом приймати поганих – це зовсім інше. Тут змішується оця от християнська ідея прощення з безкарністю для небезпечних людей. В цілому вона хотіла показати, що і вона не є ідеальною, а то ми не знали, і ми всі взагалі не ідеальні, і Костянтин теж не ідеальний, ми маємо його пробачити і допомогти змінитись. Але написала вона це так, що якщо людина не жила як маргінал, то взагалі життя не бачила, що досвід жахливих токсичних стосунків є обов'язковою складовою для зростання. Ні, не є. Можна вирости, подорослішати і мати глибокий життєвий досвід без того, щоб бути і агресором, і жертвою, без руйнівних залежностей і без насильства. Те, що хтось із цього вибрався, не робить такий досвід нормою чи умовою справжнього життя. Підміна полягає в тому, що Даша Малахова звужує поняття життя до набору драм, криміналу, а тих, у кого цього всього не було, знецінює як стерильних і несправжніх. Це та сама романтизація хаосу, яка не має нічого спільного із розвитком. І мені дуже не сподобалось у відео самого Темляка, як він говорив про дівчат, яким скалічив життя, що ну, це був такий мій життєвий досвід. Ще одна підміна, яка прослизає у тексті, вона намагається подати домашнє насильство так, ніби це щось інше, серйозніше, ніж те, що є в доказах по цій ситуації. Вона згадує, що брати когось силою за руку в проханнях припинити – це просто життєва дрібниця, ледь не побутова сцена, яку переживали всі. Це класичний прийом аб'юзерських виправдовувань. Спершу применшити серйозність дії, потім поставити її в один ряд із чимось банальним, а тоді назвати все це просто людськими помилками. У результаті створюється таке враження, що насильство – це лише про синці і лікарню, а все інше то не рахується. Я, багато інших жінок, медіаресурсів роками пояснюю, що домашнє насильство – це не тільки про синці і зламані руки. Хоча нагадаю, що колишній дівчині Темляка накладали гіпс.
Так от, це не тільки про забої, а й про економічний, психологічний тиск. І тут Малахова спочатку наче так і каже, а потім вона вирішила все це просто перекреслити, щоб захистити свого друга-злочинця. І ні, Костя не йшов. Він багато разів просив не розривати стосунки, пробачити його і повернутися до нього. І таке враження, що вона просто ігнорує всі докази, а тільки слухала оте єдине відео Кості і все. Нагадую також, що Даша Малахова виховує двох синів. І ось цей останній абзац, він багато про що. Аллочка Волкова за мене вже все сказала. Поділюсь з вами, що найбільший мій страх – це що хтось із моїх синів виріс Темляком чи Білоусом чи Талашко. Тому я роблю все, що в моїх силах, щоб такого не сталося. Проговорюю важливі теми в публічному просторі, показую, що толерувати нас**ля не можна, і вчу їх відстоювати власні особисті кордони та поважати чужі. Загалом пост мав би бути про прийняття людей з різним їхнім минулим, але він не про це. По-перше, він про те, що люди часто захищають те, що їм близьке, як і в цій ситуації. А по-друге, він про нормалізацію небезпечної поведінки, яка має засуджуватись під соусом «усі в житті помиляються».
Ще я в минулому відео показувала вам коментар, де Анастасію засуджують за те, що вона нібито не попередила дружину Темляка про те, який він небезпечний, але виявилось, що вона намагалась. Ну а реакція вона була дуже передбачуваною. Суханові далі ганьбиться. Після того, як йому наштовхали повну панамку, він коментарі закрив, але викатив ще 4 пости. Перші два – це там маячня з цитатами, наступний прочитаю. Аби уникнути подальших трактувань моїх слів і вашого зрозумілого обурення, мушу сформулювати чіткіше. По-перше, не виправдовую насильства у будь-якому вигляді. Брехня. По-друге, не захищаю педофілів і ніколи їх не захищав. Ну, до нещодавнього випадку не захищав. По-третє, вважаю неприйнятним називати будь-кого злочинцем, педофілом тощо, поки цього не зроблять слідство і суд. Четверте, якщо злочин доведений слідством і судом, людина має бути покарана. П'яте, самосуд – неприпустима річ, якщо ми прагнемо жити в цивілізованій країні і бути впевненими у тому, що права кожного захищені і гарантовані. Та у нас ще не було ніякого самосуду, заспокойся, Олексій. Ми ще поки що просто обговорюємо те, що ця поведінка є неприйнятною. Суспільство має право реагувати. Я б сказала, що навіть реагує лайтовенько, ну, не супер, я не бачу, щоб це було супер жорстко. Так, ми говоримо про те, що він вчинив злочин, але ніхто там не вишукує його адресу, не знаю, не переслідує. В трусиках на площі ніхто його, знаєте, не розпинав.
Шосте. Людина має право на помилку, але якщо ця помилка не руйнує чиєсь життя і долю і полягає не в кримінальній площині. Перевзувся просто в повітрі, але бачите, суспільний осуд працює. Я не впевнена, що він пише це щиро, а точніше, я б сказала, я впевнена, що він пише це не щиро. Але він саме так озвучив в публічний простір, і, можливо, він колись дійде до того, щоб прийняти цю думку як правильну. Сьоме. Емоції – поганий радник, а сенси завжди набагато глибше, ніж ми бачимо. Відносно насильства. Це одна з багатьох ганебних і жахливих історій. Одна з. Бо почасти досі панує теза «б'є, значить любить». Ні, якщо б'є, знущається морально, психологічно, фінансово тощо, значить треба відразу ставити крапку, бо час працює не на вас, формуючи співзалежність і з кожним вашим пробаченням поширюючи межі припустимого для домашнього тирану. Воно то, звісно, так, але я не один раз це вже проговорювала. Жертви не від хорошого життя не йдуть від тиранів. Немає такої людини, якій би щиро подобалося і було дуже сильно в кайф, коли її б'ють, принижують, забирають гроші, не дають працювати, тощо, тощо, тощо. Все це робить людина, яка є психологічно не надто здоровою. І причин не йти може бути набагато більше, ніж просто якась, психологія. Також економічна залежність. Особливо важко, коли вже є діти, коли тобі немає куди йти, ти не можеш отак за один день така, все, задовбав, я пішла, куди ти підеш з дітьми, де ти будеш жити? Це все, на це треба час продумати. І треба час зібратися з силами і час на те, щоб поновити свій ресурс, піти. Більш того, дуже часто аб'юзери, вони погрожують, і часто їхні погрози переходять в дії. Тобто він буде переслідувати, буде вишукувати, і кислотою в обличчя плескають, і що тільки не роблять. Тому просто так казати «іди, просто іди», це так не працює. Дуже багато є нюансів в цьому питанні. Продовжую читати. Аби не ставати жертвою, ще й в лапках, не вирощуйте власного тирану, допоки це не стане аксіомою, будуть траплятися такі історії. Я за лікування хвороби, а не за зняття гостроти проблеми знеболювальним, співчуваючи все новим жертвам. Хоча їх, звісно, шкода, але я бачу, що йому не дуже. Проте важливо пам'ятати, якщо себе не поважаєш, перетворюєшся згодом на жертву. Боже, ну плюнуть в рожу хочеться за такі фрази, чесно скажу, як є. Тобто тут прям такий чіткий конкретний victim blaming, він прямо говорить нам про те, що жертва сама винна і жертва вирощує тирана, жертва обирає стати жертвою, тому що себе не поважає, і своєю поведінкою жертви виховує тирана поруч, і тоді він стає тираном і починає чинити насильство.
І я ще раз підкреслю цю от фразу, що співчуваючи все новим жертвам, хоча їх, звісно, шкода, проте, тобто в нього взагалі відсутня мінімальна емпатія. Жах. Я не очікувала такого від Суханова, від людини, яка вела отут програмку ток-шоу «Україна говорить». Зараз в нього є свій ютуб-канал, де він начебто казав правильні нормальні речі, але тепер я думаю, що він казав ці правильні речі, бо йому підказували так казати. Йому казали, що це у нас в суспільстві зараз схвалюється, тому кажи отак. А от це, що він викатує, оце вже справжній Суханов. Що він пише далі? Щодо 15-річної дівчинки, це за межею припустимого, це ганебно і тому має бути проведено слідство. Я не слідчий і не суд, але людина, яка хоче жити в правовій державі, тому маю дочекатись оголошення офіційних висновків. І типу він наче розуміє, що слати пісюна 15-річній дівчинці і розписувати, як ти хочеш її трахати, це погано. Але з іншого боку, воно то наче і погано, але давайте ми дочекаємося, що ж нам скаже суд, і тоді я буду формулювати свою подальшу думку. Звісно, я розумію, і так воно і є, в правовій державі є суд, і він виносить вирок, але ми вже бачимо, що це неправомірні дії, і маємо право говорити про це як про неправомірні дії. Я розумію і розділяю ваше обурення і навіть образливі вислови на мою адресу, бо всі виснажені, втомлені, розлючені. Однак прошу зауважити, я не політик і не цензурую свої думки під очікування виборців, не вимірюю їх рейтингами. Я звичайна людина, яка має право на думку. Можливо, вона вам не подобається, але я маю на неї право і так само, як і поважаю і розумію ваші думки, вимагаю поваги і розуміння до своєї. Спасибі за увагу. Знаєте, важко, важко поважати людину, яка поширює victim blaming. Дуже важко не обзивати і поважати людину, яка каже, що ну жертв наче як, звісно, шкода, але ж вони самі винні. Вони самі виростили цих тиранів поруч і годують їх. Постскриптум, пробачте, але цей пост також залишу закритим від коментарів і хочу попросити просто видихнути, не шукати тут зради чи ворога, і замість коментаря піти обійняти рідну людину, це набагато корисніше, важливіше, з повагою, ну, коротше, маніпуляція. Тут він коментарі закрив, але є наступний пост, де в нього фотографія, де він показує дулю, і, значить, зазначає, що у Румі, перського поета, містика і філософа, є вкрай глибокі рядки про караван, місяць і гавкіт навколо.
І кожен з них, як зауважує автор, йде своєю дорогою. А фото – це присвята аб'юзерам різних мастей. ПС пишіть, потім почищу. Тут він коментарі відкрив. І я так думаю, що цю дулю він показує всім жертвам і натякає на те, що ну ніякого покарання не буде. Ну і якщо вже він відкрив коментарі до цього допису, то я вирішила в нього зайти і почитати, що ж там відбувається. На той момент там були лише схвальні коментарі, там тільки я написала свій коментар не схвальний. А от всі ці люди, які лайкають ці його вислови, пости, погоджуються із ним, пишуть схвальні коментарі, це потенційно люди, які виховують таких, як Білоус, таких, як Темляк. Я кажу потенційно, тому що насправді не все на 100% залежить від сім'ї. Суспільство також дуже сильно впливає на виховання людей, тому я тут і говорю свої адекватні, правильні думки і спонукаю вас до цього ж. Але коли дитина зростає в такій атмосфері, де батьки захищають насильство, де батьки кажуть, що це дівчинка сама винна, вона не те одягнула, не туди і не там пішла, то хлопчик, який виростає в такій сім'ї, буде думати, що йому можна чинити насильство, і він навіть бачить підтримку, що це нормальна поведінка, так можна, ти не винний, так буває, або оступився. Дівчинка, яка росте в такій сім'ї, буде, якщо, не дай Боже, щось станеться, винити себе, згадувати, що це вона винна, не там пішла, не то одягнула. І, скоріш за все, вона не буде розповідати про те, що з нею стало, щоб ще й її не почали цькувати, ще й не зганьбитись додатково до тієї ситуації. Діти на початках свої думки і реакції беруть від батьків. І от якщо батьки захищають кривдника і кривду виправдовують, то тоді діти будуть зростати з розумінням того, що нас**ля – це взагалі, ну, знаєте, така нормальна частина суспільства. Це нічого такого страшного. І будуть думати, що вони можуть таку кривду задавати іншим людям, а якщо з ними це станеться, то вони самі винні. До всіх попередніх розчарувань додалось те, що Ірма Вітовська підтримала такий допис, в якому йдеться знову ж таки про хорошого актора Костю, що то все минулі вчинки, навіщо все це ворушити, він все визнав і не брехав, але ми з вами бачимо, що брехав, маніпулював і нічого він насправді не визнав. І взагалі, якщо все, що пред'явлено колишньою, і тут знову, щоб якось її принизити в наших очах на фоні цілого талановитого актора, зазначають її професію, що вона фотографиня, хоча їхні професії в цій ситуації взагалі ніякого значення не мають. Так от, якщо все пред'явлене правда, якщо, тобто відео, скрінів переписок, та відео, де його пику повністю видно, як він все це проговорює, його, хоча й карявого, але визнання того, що він чинив ці злочини, всього цього недостатньо. Та коли ж вам буде достатньо доказів?
Я вибачаюсь, а ви хотіли б, щоб він її вбив? О, тоді було б достатньо. Що взагалі за треш відбувається? Усі жінки стали на захист жертви. Ні, не всі, я це вже показувала, власне, ви буквально не стали на захист. Ніхто не подумав про його дружину. А наша провина в чому перед його дружиною? В тому, що ми засуджуємо насильницькі дії? Так вибачте, це він їх чинив, а не ми. І єдина людина, якій має бути соромно, це Костянтин Темляк. І нікому більше. Вся ця ситуація – це якраз таки порятунок його дружини від тирана, поки ще не запізно. Далі ще йдеться про те, що люди перекручували слова Каті Мотрич. Особисто я не бачила, щоб їх перекручували, виривали з контексту. Ну, можливо, мені це не трапилось. Тисячі жінок чекають чоловіків з фронту, тисячі жінок поховали своїх друзів, коханих, і їм це дуже болить. І так само їм болить те, як вчинив Костя Темляк. В принципі, це болить абсолютно всім людям з присутньою емпатією. І я ще раз проговорю те, що все, що він чинив, це було до початку його служби, до його нещодавньої втрати. Служба не дає індульгенцію на вчинення нас**ля. І як там написано, що ви хочете вичавити із цієї історії, особисто я хочу, щоб Костянтин Темляк поніс покарання і як мінімум репутаційні втрати. Дописувачка в кінці також зазначає, що справжні жертви терору – це ті, хто постраждали від кабу. Можна тоді, будь ласка, вже оголосити весь список справжніх жертв, щоб я собі знала, на що мені орієнтуватися, і знала, що там ще не дотягують, а оце вже справжні жертви. Я абсолютно не розумію, навіщо порівнювати ці дві ситуації. Звісно, потім Ірма Вітовська зазначила, що вона не захищає, не толерує нас**ля, але типу відчепіться від Кості, це було колись там, зараз він військовий і заслуговує на реабілітацію. Дуже сумно за всім цим спостерігати, сумно, але я не можу не реагувати, не можу вам це не показувати, принаймні я чесна з собою і послідовна в своїх діях. Я взагалі не розумію, які можуть бути ще суперечки, як можна собі дозволити шукати аргументи в захист тіпа, який бив жінок, бухав як чорт, вживав наркотики, аб'юзив своїх жінок, зіпсував їм життя, слав дікпіки 15-річній дівчині, пропонував тройнічок 15-річним дівчатам, і все це будучи вже в стосунках з дружиною. Як в правовій державі ми взагалі докотились до того, що такий чоловік не те, що вчасно покарання не отримує, він, в принципі, сидить, записує якісь виправдовувальні відосики, він отримує схвалення своїм діям, захист своїх дій, і він знає, що є великий шанс того, що він не отримує ніякого покарання. Якщо все ж так станеться, і сам Костянтин і оці його найпотужніші захисники не понесуть навіть репутаційних втрат, то, по-перше, я буду дуже засмучена, мене справді дістало те, що Всякого роду депутати, актори, співаки тощо мають в нашому суспільстві індульгенцію на вчинення неправомірних дій. Ну а по-друге, я буду нагадувати про цю їхню позицію всюди, де бачитиму взаємодію із ними. Отака я мерзенна особа, яка занадто любить справедливість, не толерує всякого роду нас**ля. Ця моя жага до справедливості не дає мені жити, знаєте, таке спокійне життя, де можна поменше над чимось паритись, бути дотичною до там певних кіл, тому що тільки тоді, коли ти мовчиш, тебе пустять в ці кола, але я себе ламати і міняти не збираюсь. Я не збираюсь робити вигляд, що все в порядку. І насправді оця ситуація з Темляком, вона взірвала таку токсичну гранату, бо я, ну, чесно, вірила в щирість деяких медійних осіб, медійних ресурсів. Але як тільки в якихось неправомірних діях викрили свого пацана з рейтерської, то всі посипались. На пальцях можна перерахувати тих, хто має чітку і адекватну позицію в цій ситуації, але більшість взагалі насправді мовчить або засуджує тих, хто занадто різко висловлюється. Мерзость. Сподіваюсь, наступне моє відео на цю тему, якщо воно і буде взагалі, то буде вже про якісь реальні дії щодо злочину актора. Поки що я занадто прям засмучена діями деяких медійних осіб, їхньою нещирістю і брехливістю, і бездіяльністю правоохоронних органів.